Що вам давати?
Дайте мені паличку царської. Е, Мені ще маккофе штук десять.
Маккофе даю. дев'ять, десять. Да, новий продавець, мене Женя звати. Так, ковбаска ваша вісімдесят один, маккофе десять штук по вісім гривень.
Дуже приємно.
Селянського? Як, яка жирність?
По сорок гривень. От оце ще. сімдесят два і п'ять.
Оце?
Так, так.
Так, по сорок гривень, плюс сорок. Так, з вас двісті одна гривня. У вас карткою готівкою буде?
Е, Готівка.
Я вам пропоную перевірити свою вдачу. Е, в мене є ось таке колесо фортуни, і ви можете забрати ці продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, це його покрутити і дізнатися, чи вдачлива ви людина чи ні. Давайте. Дава... О, це тисяча гривень, непогано. Клас. Це означає, що ви набрали продуктів на двісті одну гривню, і ви можете взяти продуктів ще на сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Просто так. Це ваша вдача, ви, Наталя, вас сьогодні...
Просто так, це як просто так?
Ви просто е, кажете, що мені давати вам, і забираєте продукти безкоштовно.
Рибка копчена я.
Зараз. Скумбрія в вакуумі плюс сто сорок гривень.
Дайте мені крили копчені.
Копчені крила. Плюс сто сорок два. п'ятсот сімнадцять, що у вас є, Наталя? Водичка по двадцять п'ять. Ще добре, десять маккофе. Може двадцять давати? А ще чотириста дванадцять гривень. Олія сто п'ятдесят гривень. Щока. Сьомга двісті гривень ваша. І п'ятдесят п'ять гривень це м'ясо. Так, ще сім гривень можу вам дати сірники, дати?
Давайте.
Сірники, так, ще я вам винен одну гривню. Забирайте сірники, забирайте ваші продукти і пам'ятайте, що вдача вам посміхається, треба в неї вірити, добре? Все, забирайте, просто так.
Дякую вам велике. Дякую.
А, то можете піти і розказати всьому селу, що тут перевіряють вдачу.
Шокована.
А я буду вдячний вам за це, добре?
Добре.